Друзі, вітаю вас на каналі Печери Платона. Наповнимо сьогоднішній день смислами. Мене звати Руслан, і сьогодні я хотів би поговорити про один текст, про одну книжку, саме «Найменування та необхідність» Соула Кріпке, яку я побачив в серіалі «Хлопаки». Її якраз читала така супергероїня, Мудриня. Так, от як можете тут побачити скріншот з нею. І враховуючи те, що це супергероїня, яка дуже розумна, може прораховувати різні моменти і так далі, <clears throat> мені, в принципі, стало цікаво, як можна поєднати цю книжку з самою героїнею. Ну і сьогодні я вам розповім трохи про саму книжку і про мою інтерпретацію того, яким чином Мудриня вибудовувала, в принципі, свої власні плани, так, і що там більша частина їй вдалося. <clears throat> Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на цей канал, залиште коментар, адже це допоможе просуванню цього україномовного філософського контенту. І також хочу подякувати тим людям, які фінансово підтримують канал Печери Платона. Зараз ви їх побачите. Про саму книжку. Так. Ну, по-перше, автором цієї книжки є Соул Кріпке. Відверто кажучи, це не книжка, а це запис трьох його лекцій, які він читав в 1970 році, і де описує певні свої засадничі ідеї, пов'язані з семантикою можливих світів, так званою семантикою Кріпке, критикуючи попередників і вводячи певні важливі елементи, які стали засадничими в подальшому в аналітичній філософії. Звісно, я не буду усі елементи переказувати, лише ті, які б доповнили образ мудрині і показали, яким саме інструментом вона користувалася. Спробую без спойлерів. Ті, хто не дивилися цей серіал, а саме четвертий сезон «Хлопаків», я думаю, можете заспокоїтися і продовжувати слухати це відео. Одні з таких найважливіших тем, які піднімаються в цих лекціях, по-перше, чи мають об'єкти, включаючи людей, певні суттєві властивості, яка природа ідентичності, ну і, умовно кажучи, розрізнення між апріорними і апостеріорними знаннями, які є істинними.
Це якщо коротко про головні теми. Звісно, там йде критика певної теорії іменування, яку розробили там, може частково, може повністю і сам Фреге, там дослідники сперечаються щодо цього, але здебільшого це була робота саме Бертрана Рассела, і продовжили цю ідею Людвіг Вітгенштайн і Джон Сьорлі. Одним з таких важливих елементів пов'язано з тим, що теорія найменування цих філософів, вона була пов'язана здебільшого з утотожненням імен і описів. Ну, умовно кажучи, там Руслан Мироненко – це такий дуже-дуже довгий опис саме мене. Так? І, в принципі, моє ім'я тотожне саме цьому опису. Тут, звісно, є певні елементи, які не дуже сподобалися і Соулу Кріпку, і, в принципі, певним філософам до нього. Але тут найголовніше те, що наскільки цей опис дійсно є релевантним саме по відношенню до імені. Так, і, в принципі, чи можемо ми його якось закінчити, чи це дуже-дуже багато описів. Ну, коротше, іншими словами, дуже багато питань виникає. І що запропонував Соул Кріпке? Ну, по-перше, він вводить такий термін під назвою жорсткий десигнатор або жорстке позначення. І це пов'язано з семантикою можливих світів, а саме з можливими ситуаціями, так, інколи називають контрфактичними, інколи можливими, в залежності від теорії, яка аналізує такі висловлювання. І каже, що умовно у певного об'єкту, якщо воно є ім'я, жорстке позначення, жорсткий десигнатор, то він позначає це ім'я один і той же самий об'єкт в усіх можливих світах. Ну, умовно кажучи, в усіх можливих ситуаціях, де він згадується. Ну, для чого це робиться? Для того, щоб тут є практичне застосування, а саме, що щоб не було певних елементів, які можуть призвести до якихось суперечностей або ще якихось нюансів в нашому промовлянні. Ну, наприклад, от ми там Аристотелю можемо дати таке визначення, як учень Платона і вчитель Олександра Македонського, але, наприклад, якщо, ну і це буде, наприклад, таке певний опис, так, імені Аристотель, то якщо ми, ну, наприклад, Уявимо собі, що Аристотель помер, наприклад, ще маленькою дитиною, то, в принципі, висловлювання, що Аристотель є вчителем Олександра Македонського, стає, ну, суперечливим і незв'язним, так? Тобто воно, ну, вже таке вважається суперечливим. Ось, і відповідно саме на цьому вибудовуються усі три лекції Соула Кріпка. Ну, зрозуміло, що коли ми називаємо ім'я Аристотель, то в будь-якому варіанті, якщо ми домислюємо, що він там помер в дитинстві, ми все рівно вважаємо його Аристотелем, незважаючи на те, що частина опису з ним вже не пов'язана, нерелевантна, так як, наприклад, вчитель Олександра Македонського. Ну і саме на цьому вибудовує свою теорію Соул Кріпке. Він вказує, що є певна причинно-наслідковий зв'язок між цими іменами, вони пов'язані з тим, що його використання, ну і окрім того, що він вводить оцю певну семантику. Для чого це все виводиться? Бо тут найголовніший елемент, якщо ми кажемо, повертаючись до самого <laughs> серіалу «Хлопаки і супергероїні Мудрині», її супер така властивість прогнозування. І тут, відповідно, що мається на увазі, що виходячи з цієї книжки, у кожного імені є певна властивість, тобто, будемо казати так, ім'я має певне відношення з об'єктом, причому це пов'язано з певними такими внутрішніми властивостями, будемо казати так, які не завжди корелюють з тим, про що ми знаємо. Ну і ось, наприклад, уявимо, що, ну не уявимо, а звернемося до актуального світу і, наприклад, згадаємо Леоніда Кучму, який був два терміни підряд президентом України, то, умовно кажучи, в теорії Соула Кріпка, в семантиці Кріпке, ім'я Леонід Кучма позначає одного і того ж самого чоловіка в будь-якому можливому світі. Але якщо ми кажемо, що уявимо собі, що Леонід Кучма не був два терміни підряд президентом України, то відповідно, а це міг бути хтось інший, наприклад, так? Або взагалі нікого такого не було в якомусь можливому світі, то відповідно вже цей опис не є релевантним. Але питання до того, що все рівно, коли ми кажемо згадуємо Леоніда Кучму, то він завжди Ми згадуємо саме Леоніда Кучму, того, про якого ми всі знаємо як президента. Але от те, що він президент, це не є прям необхідною властивістю Леоніда Кучми. Вона є, ну, будемо казати, можливою, наприклад, в нашому світі. Ось, ну, виходячи, ще такий нюанс, щоб, маю надію, він трошки покращить розуміння, що можливим в семантиці можливих світів буде те, якщо про те, про що кажеться, актуальне хоча б в одному можливому світі. Необхідне, бо якраз книжка Соула Кріпке називається «Найменування та необхідність», необхідним буде те, що є актуальним в кожному можливому світі, в тому числі в актуальному. Так? Тобто таке принципове розрізнення, що таке можливе, що таке необхідне. В принципі, там ще багато цікавих елементів є, які Соул Кріпке хоче ввести розрізнення між метафізичною необхідністю і епістемологічною, але цього ми торкатися не будемо. Так ось, торкаючись вже безпосередньо мудрині, вона, розуміючи це, що було написано в цій книжці, підлаштовує так усі ситуації. Ну, ті, хто подивилися увесь четвертий сезон, я думаю, ви зрозумієте, про що я кажу, що майже всі герої, а мабуть, виходячи з самого сюжету, всі герої робили те, що вона хотіла, або те, що вона прогнозувала. І тут цікавий елемент, пов'язаний з тим, що вона якимось чином через оце спостереження дізналася певні суттєві внутрішні характеристики кожної особистості, який є дієвцем в цьому серіалі. І через те, що вона знає оці певні внутрішні особливості кожного з цих персонажів, вона змогла підлаштувати таким чином обставини, що герої, які в серіалі, не могли вчинити інакше, ніж вони вчинили. Тобто, певним чином робили те, що, будемо казати, спрогнозувала мудриня з необхідністю. Так? Бо виходячи з того, що вона знала усі умовні внутрішні властивості цього персонажа. Трошки невеличкий елемент для пояснення тим, хто вже дивився цей четвертий сезон. Трошки дивакувато виглядає позиція зірочки, коли вона якось емоційно реагує на певні події, які підлаштовує сама мудриня. І якраз оці емоційні моменти, які були не дуже промальовані в попередніх сезонах, вони якраз і демонструють те, що мудриня дуже чітко зрозуміло ці головні властивості цієї особистості. Тому, виходячи з книжки «Найменування і необхідність Соло Кріпке», класно розкривається потенціал і взагалі дієві інструменти саме мудрині, як вона це робить. Ну, в принципі, якщо вам цікава ця тема і вам цікаво послухати про ще певні сучасні напрацювання або розуміння того, як там, наприклад, в такому напрямці, як метафізика, вибудовуються певні, в якомусь сенсі класичні, інколи сучасні питання, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях. Мені буде дуже приємно все це почитати. Усі коментарі я читаю і за можливості відповідаю на питання. Якщо ви напишете про якусь тему, яку вам цікаво послухати, то за можливості я зроблю продовження певне про аналітичну філософію і, може, більш докладніше розповім про певні сучасні метафізичні проблеми, які постають перед філософами. Ось, тому усім дякую за увагу, дякую, що ви дослухали до цього моменту. Знову ж таки, якщо вам було цікаво, але ви ще не поставили вподобайку, то, будь ласка, поставте, підпишіться на канал, залиште коментар, чи сподобалось вам відео, чи ні, чи це хочете ви якесь продовження саме більш сучасного обговорення певних філософських проблем. Ну і, звісно, за можливості розповсюджуйте це відео. Ну і для тих, хто вже задонатив усі можливі збори і вже поважним волонтерам і на ЗСУ, і на різні фонди, ви, якщо у вас є бажання підтримати канал Печери Платона, то ви зможете про це дізнатися більш детально в описі під цим відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.